Ця книга була в користуванні у монашества. Бо, власне, ті вставки, які є рукописні, очевидно, були для користування монахами.
Ось ці три стародруки львівські митники вилучили, коли їх намагались вивезти з України. Їх передали Львівській бібліотеці імені Стефаника.
Книжкові видання, періодичні, рукописні, архівні фонди, які є вилучені при перетині чи ввезені, при перетині митниці чи кордону, поступають до нас і для з'ясування приналежності їх до культурних цінностей.
За рік таких експертиз у бібліотеці проводять більше 10. Найбільш цінною з історичної і культурної точки зору серед тих, які передала митниця, є ось ця книга 1812 року, каже заступниця генерального директора Львівської національної бібліотеки імені Василя Стефаника Ольга Колосовська.
По-перше, це кирилиця, це наше видання. Це є требник, збірник церковний на треби на всякі випадки життя, від народження до відходу в інший світ, супроводжуючи молитви. Книга є дуже цікава тим, що тут є дві рукописні вставки. Спочатку одна на чин хрещення, потім ще одна. Книга є дуже зіпсута, очевидно, вона дуже була користана, але разом з тим це, очевидно, почаївське видання.
А ця книга найстаріша.
Книга священника, видана у Лондоні 733 року, проповіді про універсальні відчуття добра і зла, Лондон, 1733 рік, як я вже сказала. Саме такого видання у нашій бібліотеці нема. Книга в оригінальному переплеті, чудово збережена, без конкретних власницьких чи інших записів.
Третя книга 19 століття, а саме 1873 року. Автором є Хічкок, і це є тлумачення Біблії.
Книга в гарній оправі, з золотими тисненнями, як видно, але цінна вона ще своїми багатими, дуже гарними ілюстраціями з життя біблійного. Кожна гравюра має свою мистецьку цінність. Ця книга має дуже широкий діапазон ціни. Ми її оцінили у зв'язку з тим, що вона добре збережена, плюс-мінус 500 умовних одиниць. Це така ціна, може бути і більше, пропозиції є і дорожче. На ту книжку завжди є попит, але вона є в пропозиціях на ринку. Ну, цю тяжко оцінити, для нас вона безцінна.
Ці стародруки виявили, коли їх намагались незаконно вивезти за кордон минулого року через пункт пропуску Краківець-Корчова 43-річна українка, яка розповіла, що книги з колекції її чоловіка і вона не знала про їхню історичну цінність.
Мешканка Київської області перетинала кордон, прямувала до Польщі, і під час митного огляду працівники митниці виявили у неї 4 старовинних видання.
Відповідно, ці предмети були вилучені і скеровані на експертизу у бібліотеку Стефаника. З тих чотирьох видань одне тільки виявилось таким, яке не являє жодної цінності.
Тепер стародруки поповнять фонди рідкісної книги бібліотеки Стефаника і будуть доступні для дослідження. Загалом у фонді рідкісних книг бібліотеки зберігається понад 250 тисяч рідкісних видань. А у митниці нагадують, що книги, які надруковані до 1945 року, можуть мати культурну або історичну цінність.
Аби в тому переконатися, потрібно звернутися у територіальний центр контролю за переміщенням предметів культурної цінності через державний кордон України. Відповідно, там експерти проведуть оцінку і по можливості до 30 днів видадуть свідоцтво про те, що ваш предмет не має жодної цінності або повинен залишитись в Україні.
За статистикою, яку веде львівська митниця, раз на 1,5-3 місяці стаються випадки, коли з України намагаються вивезти культурні чи історичні цінності. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.